Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І, як зазвичай, ми починаємо день з карти дня. Щиро дякую вам за те, що ви відгукуєтесь, за ваші приємні слова, вподобайки. Ну, мені приємно, навіть дуже. І так, мої дорогенькі, подивимося, що чекає вас сьогодні. І щось в мене прийшло таке. Розклад відбудеться за любої погоди. І так, перший варіант. Хто вибрав першу карту? У нас іде королева кубків. Це говорить про якесь задоволення, про особисті якісь душевні, якісь розмови, теплі, знаєте, такі приємності, дотики до тіла, для душі, для серця. Це не тільки приємні розмови, це і взагалі навіть посмішки людей. Все ви сьогодні дуже інтуїтивно, все дуже приємно відчуваєте. Можливо, знайомство просто з кимось, а можливо, хтось закохається. Ось, примирення може бути теж. Дуже хороший день. Я бачу тут, ну, в принципі, інколи може ця карта проігруватись як істерика. Але я чомусь не відчуваю. Ще так, другий розклад, карта номер 2. У нас тут жезли, сімірочка жезлів. Вона говорить про те, що ви відстоюєте сьогодні свої права, свої території, відбиваєтесь від нападків, від не, як сказати, це може бути навіть у вас в сім'ї. Зранку встали і хтось хоче, як би це сказати, швидше зайняти місце в туалеті, там, чи у ванні, чи ще десь. Ось це якось так. Якась така потасовочка, яка на вас вплине сьогодні на цілий день. Це може бути і на роботі, якісь змагання, хтось, можливо, вам дорогу переходить. Але дивіться, ця карта, вона говорить, відстоюйте свої права, не сходьте з своєї позиції. Якось так. Карта номер 3. А тут у нас королева мечів. А королева мечів – це протилежність до кубкової королеви, тому що тут іде якась злість, іде якась сварка, іде енергія неподобства, енергія роздратованості, енергія іде, наприклад, як це називається, коли... Ревнощів, от, згадала, ревнощів, енергія ревнощів, енергія помсти, злості. Це може бути і неприємна розмова, а може бути навіть і сварка. Тут навіть з дрібничок, просто якесь одне слово може піднятися в повітрі. Це може бути і ваша свекруха, наприклад, злючка якась, злодійка, як її ще називають, жінка якась, вдовиця.
Ось, незадоволена. От так кажуть, що зазвичай жінка незадоволена. Ось якось так. В принципі, з другого боку, ця карта каже: не здавайтеся, доказуйте свою правоту, але не на повишених тонах. Чітко, ясно. Ось, і робіть плани на майбутнє, теж говорить ця карта. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. Гарного вам мирного дня. Ми переможемо і разом до перемоги. Все буде Україна!